Привіт! Сьогодні покажу один логічний доказ творіння. Ось моя долоня і ось великий палець. Ви знаєте, що без цього великого пальця чотирма пальцями ось цим вказівним, далі там середнім, безіменним і мізинцем, було б дуже незручно все робити. Ось. Але завдяки тому, що є великий палець, можна хапати, брати багато речей. Ну, якби його не було, то було б дуже незручно це робити. Ось, і ми бачимо тут чітко задум Творця. Тобто Творець створив нашу долоню так, щоб нам, людям, було дуже зручно працювати, тримати все в руках, працювати руками. І знаєте, були такі люди в Румунії під час комуністичних переслідувань, коли їх забороняли там віру, садили в тюрми, дуже жорстоко переслідували і вбивали теж священників. І вони почали вірити, вони були інженери, коли вони розмірковували про великий палець, ось наскільки він зручний і корисний для нашої долоні, вони почали вірити в того, хто його створив, а потім вони прийшли до віри в Бога, в християнство, ось завдяки цьому великому пальцю. Ось тому, що наш Творець, він мудрий, він добрий, він все добре створив. Друзі, якщо хочете пізнавати Бога, то напишіть мені в коментарях.